дев'яносто третя бригада вітає вас на Бахмутському напрямку. Справа в тому, що на Бахмутському напрямку ще стоїть, крім дев'яносто третьої бригади, стоїть сорок третя бригада та сорок восьма бригади. І так сталося, що зараз я записую відео з військового госпіталю. Так, у нас був обстріл по нашим позиціям, і я попав сюди з легкою контузією. Що трапилось? Ми вийшли на свою позицію, як завжди, поміняли хлопців. І почалось таке, що не було. Ось ми десь місяць були на цій позиції, все було терпимо, ми їх крошили, йшли вперед, займали нові позиції, але в цей день пішло щось не так. Справа в тому, що до рашистів підійшла якась підтримка більш професійна, і вони почали крити наші позиції. А щоб ви розуміли, наші позиції – це аля десь сто п'ятдесят метрів. Не знаю, чого вибрали саме нас, бо, мабуть, ми більш всього кошмарили їх з кулемета увесь час. То вони, мабуть, розізлились і нас поставили <laughs> на першу позицію. Так ось, вони почали нас крити артою сто п'ятдесят другими снарядами, це фугасно-осколочними. І десь нас гатили трошки більше години. Десь прилітав снаряд, один-два снаряда на хвилину. А один снаряд – це воронка десь два на два метри і глибиною метр. Ви розумієте, що сталося з нашою позицією. Благо, що не було прямого влучення у наш бліндаж. Наверно, Бог відвів, бо було дуже погано. Усі хлопці живі, здорові, ніяких зайвих дірок у тілі нікого немає, всі просто з контузією. Я дякую нашому ротному, який за згодою комбата провів евакуацію нас. І всі застали живі, бо як тільки нас вивезли, через дві години опять почала крити арта, п'ять заходів літаків, ще й гелікоптер прилетів, то там знищили все, що, все, що було, перекопано. Відео немає, бо це було вночі і неможливо, не до зйомок було, і все було в повній темряві. Ну, гаразд, що всі живі, все гарно. Я ще вам розповім, як тут лікують у госпіталі. І ще у нас, в мене до вас ще одна інформація. Я тут познайомився ще з хлопцями, які в цей же день під обстріл попали на других позиціях. Вони зі мною в одній палаті лежать. Так, вони такі натхненні, вони хочуть ще далі Крошити рашистів. Вони теж піхота, але вони дуже хочуть, щоб було ще ефективніше. Їм потрібен е, автомобіль, вони хочуть поставити туди кулемет крупнокаліберний та ракетницю і мобільно виїжджати і давити противника, бо це, це їм дуже потріб, потрібно. То я звертаюсь до усіх, хто слідкує за дев'яносто третю бригаду. Я реквізити оставлю в описі. Треба зібрати сто вісімдесят тисяч. Ми вже знайшли їм такі автомобілі, як у нас, Opel Montera. Ми його, щоб швидко купили, передали, і вони його переоборудують. Бо на Бахмутському напрямку дуже-дуже важко, хочу вам сказати. Скрізь одні новини, що Харківська область та Херсонська наші йдуть вперед. Це дуже гарно, бо туди відправлені основні сили. А наше завдання – тримати фронт, тримати, щоб ворог не взяв Бахмут, Піски, Соледар та інші міста. Ми тримаємо, ніхто нікуди не відходить. Нас евакуювали, але замість нас потім прийшли спеці з танками, все зайняли, все добре. Тобто треба хлопцям допомогти, бо вони стоять і на нашій лінії теж, і кожна перемога на кожному відрізку – це наше усе. Ми переможемо тоді швидше, разом і ефективніше. Так, так от, розповім, як мене забрали у лікарню і як тут лікують. Евакуювали нас, потім приїхали медична допомога. Різні машини, але всі обладнані, як ну, треба. Клали один важкий поранений з осколочними, другого, хто контужений. Я попав до автомобілю, де були турецькі медбрати. Потім з нами вже поїхав один турецький медбрат і один наш. Десь їхали більше години до госпіталю, і всю цю годину хлопці просто молодці. Вони з цим важкопораненим, ну, кожні десять секунд з ним щось робили, бо він був дуже важкий, він то задихався, то кричав, то засипав, вони постійно з ним розмовляли, якісь трубки вставляли, щось кололи, там ще щось, дихання робили штучне. В общем, дуже, дуже великий респект, це, це вражає.
Хочу вам сказати, що після цього я впевнений, що коли наші побратими поранені і треба їх довести до медичного закладу, е, всі на своєму місці. Медбрати, медсестри, до речі, медсестри, які у автомобілях медичної допомоги були, молоді дівчини усі, все працюють злажено, швидко, конкретно, виходять у них, вони всі у крові від поранених, знімають рукавички, далі, далі пішли, повезли. Все дуже-дуже професійно зроблено. То я дякую всім медичним робітникам за те, що вони роблять, за те, що вони просто охороняють і та, чому там казати, дають нам друге життя. Ось так працюють евакуація, довозять до госпіталю, там роблять саме необхідне, і якщо сильно тяжкий, далі ще евакуюють у великі міста. А так, у самій лікарні все гарно лікують, медикаменти є, колять, там, у мене там обезболюючі, ще ж там щось, кормлять. Правда, ну, таке не ресторан, але що нам, як кажуть, кинув у топку і дальше, дальше воюємо. Там три відра, от, допустимо, у нас на обід було борщ був, була гречка, м'ясо до гречки та крабовий салат. Повірте, от так поза глаза, ми тут задоволені. Ну от, отак хочу сказати, що після, от у мене це вибухова травма е, вважається, е, і після таких событий, блін, е, трошки падає бойовий дух, е, стає трошки більше страшніше. Я думав, що після того, що я бачу, що тут привозять і привозять більше поранених, зараз вже менше, е, то бойовий дух трошки падає. Але я тут вже кілька днів в госпіталі спілкуюсь з багатьом солдатами з дев'яносто третьої, сорок третьої та п'ятдесят восьмої бригади, то в мене все стало вже на місто. Ми далі будемо боронити нашу країну. Я вас запевняю, ворог не пройде. Ми тримаємо тут оборону, це важко. Да, можемо там якісь сто-триста метрів відійти, але потім це відбивається. Це війна. Це війна, без цього неможливо. Я гадаю, що саме важливе – це зберегти особовий склад, бо це не поповнюється.
Е, Все можна купити, танки, пушки, але людське життя, воно не поповнюється. Тому е, добре, що все у нас ставиться для того, щоб особистий склад був цілий. Е, Ми полікуємося і далі будемо воювати. Е, Але ще раз хочу нагадати, що навіть тут у госпіталі ми продовжуємо працювати над тим, щоб ми перемагали. Тобто допоможіть нам купити швидко цей автомобіль, я хлопцям передам, відео скину, отчет, все, все буде. Е, Ви ж знаєте, все, що ви скидуєте, ви все бачите, це на передовій. Все, все є, нікуди це не йде. Ми дуже сильні, ми непереможні, ми пер- перемагаємо. Слава Україні! Слава З С У! Ну, як завжди, Путін гандон!